Привіт, привіт! двадцять третє серпня, двадцять четвертий рік. Ми на малині, малина, малина. Ми за тою малиною вже зовсім засралися. Кругом бардак в хаті, на дворі, в машині. Машина розвалюється на ходу, але нема коли щось робити. Комбайна треба було б трошки підлампічити. Скоро пора гречку молотити. А, треба було б подивитися, трошки його покрутити. Ну, нема часу, треба, треба збирати малину. Он вчора забрав трактора серед двору, загнав туди на радки, щоб не заважав тут розвертатися машинкою, трошки попідкошував. О, ну з мене же роботник ні кібі, ні матері. Бачите, ото <clears throat> народ. То хлопці мої носять, щоб більше пошаритися, так аж сюди приносять. В такі лоточки збираємо. Вон гречка минулого сезону лежить. Її треба буде перевівати, грузити в цю драндалетку. От, і возити в Тернопіль. То десь кілометрів вісімдесят. Завод Екор. Е- що робить крупу з, з гречки. А потім ще десь придумати, куди подіти ту крупу. Точніше, ну як куди подіти, як вигідно продати. Ну, хто знає, хто не знає, то в нас ще лежить, ще лежить е, вторішня, вторічній урожай крупи. Лежить там вдома ціла кімната зайнята тією крупою, ціни нема. Якщо ми здамо зараз крупу оптом по такій ціні, як зараз дають, то ми навіть не вийдемо в ноль. Ну що значить не вийдемо в ноль? Нам не вернуться ті гроші, що ми вложили в ту гречку. Нема, навіть нема ще що говорити про те, про наш труд, що ми робили. То ми навіть того не рахуємо. Ми взагалі не рахуємо свого труда. А треба було б. Рахуємо тільки затрати: солярка, насіння, хімія, ремонт, ремонт техніки. Отаке. Отак воно виглядає те діло. Ще зараз рано. Правда, не подивився, яка година. От, блін, мав принести людям ящиків пустих. Зараз піду. Ото народ так розкладає зараз. Ранкова малина, вона мокра. Ми виставляємо її, щоб вона трошки підсохла. Ну, ягода маю на увазі. А вже трохи сонечко піде до зеніту, бо бачите, воно ще зараз так на, на всході. Почне пекти, почне жарити малину. Тоді вже будемо її навпаки накривати від сонця, щоб вона, бо вона така робиться мутна, і коли її береш на пробу, то вона так як то напівварена виходить на сонці. Від сонця просто-напросто. Ось все, зараз доробляємо е, остатки радків тих, що вчора не дозбирали, люди не встигли. І знову переходимо на лівий край поля, на короткі рядки від сусідів, від Никитюків. Знову будемо шпарити. Людей поки небагато. От, чужих всього Четверо, ну і нас троє. Але нібито обіцяли ще прийти. Люди там мають свої справи кожен. Хтось там десь поїхав до Кременця, хтось до Шумська по якихось справах. А вже порішають свої справи, то мають підтягнутися. Ну, що зробиш, що є, то є. Така то вона картинка. В селі тихо, пташечки тільки співають. Легесенький вітерець дмухає. Ну, тут його не чути, бо, бачите, по периметру, майже по всьому периметру є така лісосмуга. Тільки вон там, де межує з пасо... сінокосом сусідів, то там отака невеличка проріха метрів п'ятдесят, що нема дерев, а то все по кругу. То тут доволі затишно, трохи, трохи добре, трохи паршиво, бо душнувато. Ну, але ідеального нічого не зробиш. <clears throat> О, бочка повна води. Набрана, вода гріється, підливати треба тепленькою водичкою. Максимально, щоб температура води максимально е, близька була до температури ґрунту. От, щоб не було шоку для рослини. Причому то для любих рослин е, правило діюче, щоб то не було, підживляти, чи оприскувачем, чи, чи, чи капельним поливом, як би там, чи, чи, чи туманом, системою туман. Треба, щоб водичка була тепленька при можливості. Ну, багато хто качає прямо з криниці, бо скважини, то не дуже добре. З річки холодної. Добре, звісно, качати з ставка. Тільки треба поставити хороші фільтра. Отаке діло. Йду я. Щось в мене нирка знову розболілася, зараза. Йду візьму стопку ящиків пустих, занесу людям. О, той туалет вже тут як раритет. Він же тут заважає. Трошки пахне, бо тут якраз зараз всі события вечором люди зносять сюди всі ящики. Мої хлопці допомагають. От. І важимо на вазі, рахуємо грошики, видаю зарплату, грузимо машинку. Ото вже виходить вночі. І йдемо здавати малинку. А нам грошики не завжди дають. Вчора, наприклад, не дали гроші, а дали таку бумажку, вексель. Колись по тій бумажці, може, віддадуть гроші. Ну, що зробиш? Таке буває. Бувайте здорові, всім привіт. Сьогодні мені призналися люди, що навіть в Америці мене дивляться. Америка, привіт. А вчора були в нас збирачі, то хвалилися, що дивляться нас Херсонщина.
Е, там є переселенець з нашої сторони, такий собі Саша Дячук. Чесно кажучи, я вже й за нього забув. Був такий чоловічок, то старший брат моєї однокласниці Оксани Дячук з Новосілок. От ми колись, як то сказати, співпрацювали, бо він, по-моєму, художник, а я сварщик, щось трошки. Так що, Саша, привіт. Як там поживаєш? Давно тебе не чув, не бачив. Даже, певно, якби зустрів десь тако на вулиці, то навіть не поздоровкався, бо, бо не впізнав би. Та ти мене, певне, теж не впізнав би. Ну, хіба що з відео ти мене бачиш. О, така картинка. Наша машинка та вже пожована з усіх сторін. Ну, то хлопці вчилися їздити, то там кожну вм'ятину можу розказати. Ну, чесно кажучи, і я дещо теж поміняв. Але я ставлюся до техніки так споживчо. Не дуже там я сильно переживаю. О, добре, народ, бувайте здоровенькі, йду я занесу ящики пусті людям. Ага, от ще про ящики. Отакі ящики. Взагалі ящиків на малину багато є різновидів, але найпоширеніші це отакі ящики, називаються чешка по-народному. <clears throat> О. В такий ящик можна вперти десять кілограмів малини, але десять кілограмів не сипемо, сипемо там п'ять, шість, чотири, в залежності яка малина, ну, яка якість, щоб вона гарно зберігалася. О, все, бувайте здорові!